Голуби. А і качки на озері. Та поки що така пора, що качок ж тут багато.
Присядь трошки, будь ласка. Так. Ось так, добре. Та дайте нормальну фотку зробити дитині.
Дивись, не допросишся.
Так, качок стало багато. Вони час від часу літають в східницю. Буває там живуть, буває тут живуть. Якось так трускавецькі качки з східницькими качками живуть мирно. Ми в парку. Буде трошки відео з парку. А туди до гори до Юзі. Донизу на бювет. Що ви думаєте, що це там 12 ночі? Ні, це 12:15, все-таки топовий час відвідання бювета, але так зараз є. Листочки потрошки жовтіють. Осінь наближається. Казав, в Трускавці тиждень дощів. Тиждень дощі йдуть, ще тиждень будуть. Сезон дощів триває. Ну, але сам парк, він гарний. У будь-яку пору року, за будь-якої погоди. І взагалі парк і наш канал – це дві безкоштовні речі, які лишаються в Трускавці. Тому обов'язково гуляйте парк, обов'язково дивіться наші відео. Це те, що ви можете отримати безкоштовно. Звичайно, за гроші ви теж <laughs> можете отримати, що бажаєте. Але мене питають, а що в Трускавці безкоштовне? Та що? Повітря, вода вже ні. Бо колись сказав, та вода, повітря, ага. Тепер тільки повітря ще безкоштовне. <laughs> Я думаю, це питання теж скоро виправлять. Не може бути повітря безкоштовне на курорті, ну як на мене. Просто що ніхто не може придумати способу, як брати гроші за це, то <laughs> вже би давно брали за гроші. Ну і ми так помаленьку, помаленьку дійдемо зараз до бювету. О, давай так правіше. Подивимось, чи після дощів, бо були сильні дощі. Чи після дощів наповнилось це озерце, чи озерцю вже капут. Його вже нічого не врятує.
В парку тиша, свіжість, краса. Не. Питання не в дощах. Дощі йшли тиждень сильні, а озерця нема. Значить, питання не в дощах, а в безгосподарності. Так? Завжди можна сказати, то там тому, що дощ падав, там тому, що дощ не падав. Та. <laughs> Та картина, до речі, літнього лісу на другий рік весіння вже облізла. І ліс став, ну літом було видно, що він не такий літній, а от зараз, коли так вже осінь, воно пасує. Воно так стало таке. Ліс майже осінній. Там теж з'явилися жовті плями. А, давайте пройдемось тут, бо я все забуваю показати. З'явився новий майданчик, то повернемось сюди. Я вам покажу новий майданчик, бо теж завжди кажу. Завжди люблять казати, що в Трускавці нема. А ми про позитив, ми тільки про хороше, ми показуємо, що є. О, дивіться, який в парку, в гарному місці з'явився новий дитячий майданчик. Там що, як виявилося, він нікому не потрібний, бо на нього ніхто не ходить, ну принаймні я ніколи не бачив, що до нього хтось був. От такий. Тут дитячий, тут спортивний. Це все в парку. І йдемо нижче. А я то, що я казав, що та картина облізла, бачите, воно так пасує краще. Місточок, річечка. А, чоловік, напевно, скоро буде виїжджати, бо бачите, купив собі повний пакет чаїв. Це такий найпопулярніший сувенір з Трускавця. А давайте перейдемо на верхню частину алейки, ліворуч. Ну, не на ту, на верхню, до гори. Ліворуч перейдемо.
Не знаю, хто, можливо, дивиться вперше. Я знаю, такі теж є, хто натрапив чи не вперше. У нас з цього парку є прогулянки. Зима, літо, весна, осінь, зима. Дивіться, переглядайте, насолоджуйтесь, є окремий список відтворення парки. Та не тільки парк, є окремий список відтворення Трускавець, навіть не один, бо один список відтворення наповнився, у нас вже 5 тисяч відео з Трускавця, вони наповнили один список відтворення Трускавець, ми стартували інший. Не кажучи, що вже є Трускавець по роках, по порах року. Так само зі Львовом. Так само є у нас регулярно з'являється відео з цікавих місць навколо Трускавця. Є так звані навчальні відео, як дійти до вітряків, як дійти на Буковицю, як дійти на Тюхів Верх. Та купа інших маршрутів, як доїхати відповідно. Буковицю, вітряки, Тюхів Верх, як на водопади біля Трускавця потрапити, що цікавого біля Трускавця подивитися. Це все в нас є на каналі. Які цікавинки в самому Трускавці, які де є поруч зоопарки, парки, дельфінарії і так далі. Ну і звичайно у нас є Східниця, Славське, Яремче та купа всього. Ну і Львів. Зі Львова теж регулярно виходять відео, ви бачите, як центральні вулиці Львова, так і вулиці не зовсім центральні, але які ви ніде не побачите, бо центр Львова знімають всі. Ми вам показуємо такі частинки Львова, ну і відповідно такі частинки Трускавця, яких ніде ні в кого, тільки в нас ви можете побачити. Приємно, що наш канал першим почав це робити і у Львові, і в Трускавці. І робить вже, ну, регулярно 5 років. А до того ще 5 років нерегулярно, тобто ми існуємо понад 10 років. Можна знайти відео і побачити. О, до речі, праворуч бачите ще один дитячий майданчик до теми, чи потрібні в Трускавці аж так багато. Ні, я не проти дитячих майданчиків. Ну, ви ті, хто хотіли дитячі майданчики, ви хоч ходіть на них. Це так, як мені нагадує, як це. <laughs> А зніміть таке відео, я знімаю, ніхто не дивиться. Так само і тут. Ай. Тир, до речі, у нас є відео зсередини тира. Кому цікаво побачити, що і як всередині тира, теж знаходьте відео, переглядайте. Там цікаво.